Всім привіт! Мене звати Аліса, це мій п'ятимісячний син Ярослав, і в цьому відео я покажу смачнющий рецепт пирога з яблуком та шоколадом. Ярослав вже виріс з моменту зйомки цього відео, йому вже рік, а в мене готові інсайти за перший рік материнства. Давайте розпочнемо. І перший інсайт – це те, що спочатку вдягаємо кисневу маску на себе, а потім піклуємось про дитину. Не було жодного дня, коли я не почистила зуби, не вмилася і не нанесла догляд за шкірою. За весь рік жодного дня не було без душу. Але були дні без приготувань їжі, прибирання і, мабуть, рік я не застеляла ліжко. Я це до того, що як би сильно дитина не змінила ваше життя, залишіть речі, які поповнюють енергію вам, тримають вас в тонусі та гарному вигляді. Всі мої доглядові процедури я робила з сином на руках, бо він не спав у ліжку без мене, і просто покласти його з іграшкою і піти теж не працювало. Мені допомагав слінг, потім ерго-рюкзак, потім він лежав на килимі, потім сидів на теплій підлозі у ванній, потім позу у ванній, але я завжди перше чистила зуби, вмивалася і потім йшла доглядати за дитиною. Підмивала, вмивала, міняла памперс і так далі. Другий інсайт. Якщо мати дитину було ваше рішення, ви цього хотіли і нічого б не змінило вашої думки, то вам ніхто нічого не повинен. Навіть ваш чоловік. Так, він такий самий родитель дитини і так само має піклуватися про неї. Але якщо ви поділили обов'язки і зараз вся фінансова сторона на ньому, і він добре виконує свій обов'язок фінансового забезпечення, то немає сенсу сваритися, хто більше часу проводить з дитиною і хто більше стомився. Стомилися обоє. Ви одна команда, і у команди різні завдання. У вас складніше, бо двадцять чотири на сім. Він має допомагати як може, але не намагайтеся сваритися, що він недостатньо допомагає. Головне – ви і ваша дитина. Наступний інсайт – це те, що треба знаходити речі, які приносять радість та задоволення, якими б маленькими вони не були. Для мене це були книги. Я дуже багато читала перші півроку, тому що дитина спала на руках весь день, і я читала з телефону. Щоденно ввечері гарячий душ, поки чоловік з дитиною або коли дитина заснула. Часто замовляли смачну їжу додому, і я часто могла не готувати, і ми найняли прибиральницю. Це було найкращим рішенням, чесно. Манікюр. За дванадцять місяців я лише один місяць не зробила його. А так стабільно свіжі доглянуті руки мені підіймало це настрій, і я не забувала, що в першу чергу я гарна жінка. Наступний і останній інсайт – це те, що треба прийняти, що життя як до дитини вже не буде. Якщо ви хочете ростити дитину, а не віддати її батькам чи няні, то ваше життя дуже зміниться з першою дитиною. Ви не будете більше тою, ким ви були. Ваша рутина, звички, стиль життя буде кардинально іншим. Воно не буде гіршим, просто інакшим. І треба прийняти, що це з вашим життям так станеться. Життя чоловіка не зміниться повністю, і не будьте злими на нього через це.
У вашому житті будуть нові радощі, нові болі, нові виклики, нові досягнення, і головне бути морально до цього готовою. На цьому все. Дуже дякую за перегляд цього відео. Сподіваюся, як інсайти, так і рецепт були вам корисні. Пишіть в коментарях свої інсайти за час материнства. А ще не забувайте підписуватися на канал і ставити пальці вверх.